Розділ перший. Загадка зниклого інспектора. Київський вокзал жив своїм звичним гучним життям. Поїзди прибували і відправлялися, пасажири поспіхом шукали свої вагони, носії пропонували допомогу, але в цій буденній метушні ховалася дивна тиша, яку міг помітити лише уважний погляд. Інспектор залізничної служби Андрій Мельник не з'явився на ранкову перевірку. Його відсутність викликала занепокоєння. Він завжди був пунктуальний, відданий своїй справі, знав усі графіки і навіть найменші збої в роботі вокзалу. Коли о 10-й годині ранку його кабінет лишався зачиненим, колеги вирішили повідомити керівництву. До справи покликали приватного детектива Артема Корницького, який уже мав репутацію уважного слідчого. Він прибув на вокзал опівдні і відразу почав із простого розпитування персоналу. Секретарка інспектора сказала, що вчора він працював до пізнього вечора. Останнє, що вона пам'ятала, він переглядав списки пасажирів міжнародного рейсу до Варшави. А ще він наказав підготувати деякі документи, проте не уточнив, які саме. Коли Артем увійшов до кабінету Мельника, то відчув дивне. У кімнаті панував порядок, але все виглядало так, наче хтось поспіхом щось шукав. Шухляди були трохи висунуті, кілька папок лежали на столі навскіс. На поличці він помітив папку з написом «Варшава, листопад». Вона була порожня. Детектив занотував у блокнот: загадка перша, чому зник інспектор Мельник, залишивши незавершені справи. Загадка друга, що містила порожня папка з позначкою «Варшава». У сейфі кабінету Артем знайшов ще одну підозрілу річ – квиток на потяг до Варшави на ім'я Андрія Мельника. Дата відправлення – сьогодні, 19 година. Загадка третя – чому інспектор мав квиток на поїзд, але нікому про це не сказав? Детектив вирішив не поспішати з висновками. Він відвідав перон, звідки мав вирушати міжнародний рейс. Там його увагу привернув провідник, який із хвилюванням відповів на питання. Так, він справді бачив Мельника вчора ввечері. Той довго розмовляв з якимось чоловіком у темному пальті біля виходу з вокзалу. Лице незнайомця провідник запам'ятав погано, але точно знав. У нього був німецький акцент. Артем відчув, як справа набирає обертів. Зниклий інспектор, порожня папка, квиток на поїзд і незнайомець із німецьким акцентом. Пазл складався в картину, але ще було надто багато порожніх місць. Далі він зустрівся з черговою по вокзалу, яка додала ще одну деталь.
Учора ввечері Мельник попросив у неї копію списку пасажирів, що вирушали до Варшави. Навіщо, невідомо. Загадка четверта. Навіщо інспектору був потрібен список пасажирів міжнародного рейсу? У той самий час в коридорі вокзалу Артем натрапив на хлопця-підлітка, який продавав газети. Хлопець пригадав, що бачив, як інспектор Мельник близько 11-ї вечора сідав у таксі, але, що цікаво, таксі не виїхало за межі вокзалу. Воно зупинилося біля вантажних складів. Детектив вирушив туди. У темному кутку складу він знайшов кинуту шкіряну теку. Усередині кілька аркушів із нерозбірливими позначками і список із прізвищами. Деякі з них були підкреслені. Загадка п'ята. Чому деякі прізвища в списку були виділені і хто склав цей список? Вечір швидко наближався, потяг до Варшави мав відправитися вже за кілька годин, і Артем відчував: розгадка близько, але хтось свідомо ховає її від нього. Він повернувся до кабінету і помітив на підлозі дрібну деталь, яку раніше пропустив – обривок конверта зі штемпелем Берліна. Усередині залишилася частина листа, де йшлося про перевезення цінностей. Загадка шоста. Які цінності перевозилися і яке відношення до цього мав інспектор? Детектив стиснув кулак. Перед ним розгорталася справа, яка вже виходила за межі простої відсутності працівника вокзалу. Це була заплутана гра, в якій брали участь не лише місцеві, а й іноземні сили. І він мав лише одну ніч, аби скласти картину до кінця. Розділ другий. Вузол розгадок. Коли стрілка годинника наближалася до 7-ї вечора, вокзал знову завирував. Пасажири поспішали на міжнародний поїзд, голос гучномовця закликав вирушати на посадку. Артем, змішавшись із натовпом, спостерігав. Йому треба було зрозуміти, чи з'явиться інспектор Мельник на пероні, чи квиток був лише приманкою. Він ішов уздовж вагонів, пильно вдивляючись у кожне обличчя, і раптом помітив знайому постать. Інспектор стояв біля середнього вагона, тримаючи невелику валізу. Він озирався, ніби когось чекав. Артем підійшов ближче і промовив: «Пане Мельник, схоже, ви планували залишити країну без пояснень». Інспектор здригнувся, але швидко опанував себе. «Ви помиляєтеся, Корницький, я тут із зовсім іншої причини». «Тоді поясніть», – спокійно відповів детектив. «Чому ви зникли без слова? Чому залишили порожню папку, а у вашому кабінеті знайшли квиток до Варшави?» Мельник стискав валізу, уникаючи погляду. «Це не втеча», – нарешті сказав він. «Я виконував службове розслідування», – Артем примружився. «І що ж ви розслідували настільки таємно, що навіть ваші колеги не знали?» Мельник кивнув на валізу. Усередині документи.
Я отримав інформацію, що через Київський вокзал намагаються переправити контрабанду, стародавні картини та прикраси. У списку пасажирів були люди, яких я запідозрив у причетності, тому деякі імена я й підкреслив. Артем згадав знайдений список і зрозумів, це було власне розслідування інспектора. А зустріч із чоловіком у темному пальті, уточнив він. То був інформатор, відповів Мельник. Він передав мені дані з Берліна, і тут інспектор підняв обривок листа, який детектив уже бачив. Ось чому в кабінеті залишився шматок конверта. Детектив мовчав кілька секунд, складаючи все докупи, і ось останні пазли зійшлися. Розгадка першої загадки. Інспектор не тікав, а вів таємне розслідування контрабанди. Розгадка другої загадки. Порожня папка була призначена для зібраних доказів проти контрабандистів. Розгадка третьої загадки – квиток до Варшави, прикриття, щоб стежити за підозрюваними. Розгадка четвертої загадки – список пасажирів допомагав відстежити потрібних осіб. Розгадка п'ятої загадки – підкреслені імена – це ті, кого він вважав учасниками схеми. Розгадка шостої загадки – цінності – це контрабандні картини і прикраси, які мали незаконно вивезти. Артем глянув на інспектора. Ви могли звернутися до поліції. Не міг, твердо відповів Мельник. Я не знав, кому довіряти, занадто багато людей замішано. У цей момент до них підійшли двоє чоловіків у цивільному. Артем одразу впізнав, це були поліцейські, яких він таємно попередив раніше. Вони обережно взяли валізу з доказами та супроводили Мельника до відділку, де той мав дати свідчення. Потяг рушив, гудок розрізав вечірнє повітря, натовп розсмоктався, і вокзал знову повернувся до своєї звичної метушні. Артем зупинився на пероні, вдивляючись у віддаляючі вогні поїзда. Він відчував легке задоволення, таємниця була розгадана, хоча й виявилася складнішою, ніж здавалося спочатку. І знову він переконався, справжній детектив полягає не лише в пошуку злочинця, а й у розплутуванні клубка людських намірів, страхів і рішень.